Будемо говорити про те, що відбувається на фронті, з Михайлом Крижанівським, підполковником, командиром четвертого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Михайле, доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Якщо можете сказати, де ви перебуваєте, розкажіть, і яка у вас ситуація.
Не дуже можна сказати, де я перебуваю, звичайно ж. Перебуваю в зоні бойових дій безпосередньо. Е, ситуація лишається досить складною на сьогоднішній день. Е, противник не полишає спроб проводити наступально-штурмові дії на певних напрямках, на певних ділянках лінії бойового зіткнення. Е, тим більше, що зараз погодні умови дуже сильно погіршили, що відповідно в свою чергу погіршило і логістику нашу, а також і противника, але не дивлячись на це, сили оборони стійко тримають лінію бойового зіткнення, повністю по відбувають на певних напрямках наступально-штурмові дії противника, терплять ці артилерійські впливи противника, враховуючи той факт, що в них досить велика кількість боєприпасів і перевага в артилерії на певних участках фронту. Ну, тобто ситуація складна і ще поки що критична, але контрольована.
Ну, звичайно, як недавно сказав в інтерв'ю генерал Шаптала, що ні, генерал Тарнавський, перепрошую, це інтерв'ю було, і він сказав про те, що не, не буває несерйозних ситуацій на фронті, на передовій. Тим не менше, чи є, чи є відчуття про, про те, що росіяни, в принципі, не, не мають великого успіху і що їх зимовий наступ нічим не завершується?
Немає, можна так сказати, немає даних, що вони е, мають успіх прям сильний дуже, але також вважати, що їхній наступальний потенціал зупин... десь втратився, також не варто це вважати, тому що, в принципі, може загорітися будь-який інший напрямок в будь-яку хвилину. Та, як ви сказали раніше, немає незначних ситуацій чи несерйозних на фронті, тому очікувати, що Росія призупинить наступально-штурмові дії в зимовий період, зимову кампанію, не варто. Зима ще досить довго буде, і, відповідно, він почне, я так думаю, і судячи з ситуації, яка відбувається на фронті, можливо, відкриється навіть новий якийсь напрямок, і тому наступально-штурмові дії противник однозначно будуть продовжуватися, і потенціал противник не втрачає. Не забуваємо все-таки, що Російська Федерація переважає Україну в людському ресурсі, тобто їм є постійно де брати, і враховуючи той факт, що у них як такої демократії відповідно немає, як у нас, там і свободи слова та всього іншого, тому там ніхто нікого не запитує, просто гонять на фронт.
Очікується.
Цей людський ресурс, який зараз в даному відтинку воює часу, він який? Хто ці люди?
Е, почув про ресурс, але в кінці вже не почув, перепрошую.
Ті росіяни, які зараз воюють, це, це хто? Ну, ми вже бачили і зеків, ми вже бачили і вагнерівців, якихось, якісь айтівці, рідко, звичайно, але теж були.
Який сьогодні середньостатистичний оцей ваш противник?
Портрет, портрет противника.
Та
Е, ну, ситуація наступна. Е, сили Російської Федерації використовують е, різну категорію е, для, для проведення бойових дій. Е, є дані підтвердження абсолютно, що вони використовують певних засуджених для обладнання переднього краю, е, тобто для проведення інженерних робіт, і безпосередньо на кожній там позиції є два-три так званих копача із числа засуджених, які ведуть інженерні роботи постійно, вони не приймають участі в бойових діях, їхня робота тільки одна – копати і обладнювати. Це стосується також і другої лінії оборони, і третьої. Відповідно, також, якщо йдуть наступально-штурмові дії, на певних напрямках вони застосовують засуджених групи «Шторм З». Це перша, перший ешелон наступу, другий ешелон – це «Шторм В». Це із колишніх засуджених, які пройшли термін вже служби, там, по-моєму, більше півроку і підписали контракти з армією Російської Федерації. Ну і в третьому ешелоні вже, якщо є за потребою, то йдуть регулярні війська Російської Федерації. Тобто солдат Російської Федерації він різний від засуджених до регулярних військ.
сьогодні очікується, що в Верховній Раді будуть розглядати закон про мобілізацію. Наскільки це рішення важливе, потрібне, що в кожному разі військові в цій нової хвилі з'являться в лавах Зе Се У вже десь через три-чотири місяці найближчим часом, якщо це не запізно, чи є резерв?
Мобілізація дуже потрібна, надзвичайно потрібна, тому що е, бойові дії не припиняються на фронті взагалі. Тобто певна динаміка, вона або дуже висока, або якась там змінна, але вона все рівно відбувається. Артилерійський вплив по передньому краю на наші позиції відбувається постійно, відповідно, особовий склад несе втрати серед поранених, серед хворих, серед загинувших. Тому поповнення бойових і санітарних втрат на підрозділи це однозначно треба проводити. Щодо закону про мобілізацію, вже який приймуть, такий приймуть. Ну, тобто, у нас є законотворці, які вирішують ці питання і пишуть закони. А що стосується українського народу, звичайно вже було би добре, якби він сам все-таки прокинувся, враховуючи той факт, що два роки вже йде війна, і ця війна не закінчиться, мабуть, у двадцять четвертому році, і було би добре, якби вона взагалі закінчилася в двадцять п'ятому, наприклад. Це було б вже за щастя. І біда в тому, що всі там кричать поза межами лінії бойового зіткнення в тилу, як уникнути мобілізації, що було би добре, якби всі кричали, як уникнути окупації нашої країни повністю. Чомусь це питання дуже мало кого цікавить насправді і є такою великою проблемою, для чого незрозуміло, наш український народ розгойдується <clears throat> цю нашу лодку нашої країни е- і так підбурює цей народ. Тому що якщо ми е- на тут, воїни Сил оборони України, не зможемо все-таки вистояти, станеться так, що ми загинемо, то російський солдат піде далі. Він дійде до Закарпаття і, можливо, тільки там зупиниться на певну передишку. І тоді вже український народ, який там дуже багато чого говорить і розказує про великі демократичні цінності, не розуміючи насправді, що це таке, буде стояти в строю сил Російської Федерації, і там вже їх ніхто нікого не буде питати. Відповідно, тому українському народу потрібно прокинути все-таки і зрозуміти, що пора захищати свій дім.
Хто має розбудити народ? Як він має прокинутися? Якщо йому два роки розповідали, що ми ось-ось будемо вже в Ялті, і Збройні сили, там котики все зроблять за вас.
Ну, це якийсь феномен, що ми стільки років насправді не прокинули з дев'яносто першого, враховуючи, і враховуючи наш, нашу таку багату історію України і велике протистояння декількох віків з Російською Федерацією, наше знищення всього українського, голодомор та все інше. Дуже шкода, що український народ не прокидається. Насправді, це якесь дивно. Можливо, я не знаю, що потрібно робити. Вже написано стільки історій, написано дуже багато хороших книг про те, що було і що буде з українським народом, в принципі, в майбутньому, якщо вони не виконують цю місію прокидання і, не, і розуміння, що вони, українці, повинні захищати свою землю, що я, ну, це насправді катастрофа. Навіть український наш письменник Нечуй Левицький написав е, твір Микола Джеря. Ну, от, якщо б його українці насправді прочитали колись, зрозуміли, то вони би побачили, що з ними буде е, в майбутньому, якщо вони все-таки не відійдуть від сна.
Воювати, захищати країну треба, але, звичайно, не з голими руками. Що ви потребуєте, ваша бригада, що потребують наші військові зараз в першу чергу?
Ну, на даному етапі війни ніхто не захищає нашу країну з голими руками. Це вже якась фантастика. Беззаперечно, потрібно набагато більше Б К, чим воно є на даний момент на фронті. Тобто Б К воно завжди було потрібне, тому що розрахунки артилерійські, там, мінометні чи інші підрозділи з рот вогневої підтримки, вони досить добре навчені, вони працюють і готові працювати двадцять чотири на сім. Ще зараз, ну, відносно недавно, що на цій війні дуже добре показують себе безпілотні літальні апарати. І, на превеликий жаль, безпілотні літальні апарати служать, там, наприклад, від декількох хвилин до декількох тижнів, тому що це всього лиш навсього розхідний матеріал. Вони являються чудовим доповненням до засобів артилерії, і в комплексі грають дуже велику роль, що розвідувальне, що коригування, що безпосередньо вони знищують там певні позиції противника. Тому наш батальйон не є виключенням якимось, ми потребуємо засобів розвідки чи дорозвідки та знищення противника на, на даному етапі. А в загальному, щоб сказати, що е, Сили оборони України воюють голими руками, ну це ж неправда. Сили оборони України і готують, е, відповідно, і видають зброю, так що це якийсь міф.
Для наших глядачів, ви зараз на своїх екранах бачите ку ар-код. Власне, бачили щойно ку ар-код. Це е, військові четвертого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» збирають на квадрокоптер. І цей дрон-розвідник допоможе піхоті бачити оперативну ситуацію на передовій, рятувати життя особового складу. двісті сімдесят тисяч треба назбирати, тож допоможіть військовим, допоможіть панові Михайлові, якого ви щойно бачили, з яким ми розмовляємо про те, які потреби в нашого війська.
Що ж, пане Михайло, на сам кінець дозвольте запитати не про прогнози, а про, скажімо так, очікування від цього року. Були дуже завищені очікування, де ви зі мною погодитеся, на початку минулого року. Зараз кажуть, що цей рік буде до певної міри таким, е, як би це сказати, роком тверезості, та, до певної міри, але ну, от те, що я читаю багатьох аналітиків військових британських або американських, вони також нарікають на те, що досі Україна, принаймні на рівні політичного командування, не мала реалістичних цілей е, у цій війні, і це, можливо, призводило до зайвої втрати, в тому числі і військовослужбовців, зайвих втрат на фронті.
Роком тверезості?
Чи ми сподіваємося, що ця реалістична оцінка спроможностей повертається в армію?
Ви знаєте, я сьогодні бачив інтерв'ю одного із священиків на заході нашої країни. На превеликий жаль, тій області, яку я дуже сильно люблю. І там священник вирахував певні моменти, скільки область виділила на допомогу З С У з бюджету за дві тисячі двадцять третій рік. І цей відсоток становив один цілих сімдесят вісім сотих. І священник розказує про те, що він поховав там швагра свого, в його сестри там лишилось двоє дітей маленьких, а також скільки він парафіян похоронив. І відсоток допомоги один цілих сімдесят вісім сотих, щоб ви розуміли. І депутати сидять в цій залі засідань з опустившими головами, мабуть, но явно без совісті, тому що, враховуючи те, що відбувається в нашій країні, і один цілих сімдесят вісім сотих допомоги, це, ну, це ні про що, насправді. Тому у нас і політичне е, якийсь ще сон, але найбільший сон у нас все-таки українського народу. Ніщо нас так не підводить в цій ситуації, як виключно Оце небажання зрозуміти, в якій ситуації знаходиться Україна і сам українець.
Ну, я бачу в цьому певний докір і до, насправді, мас-медіа, тому що в цьому є завдання мас-медіа показувати не викривлену картину і не пропаганду, яку хоче хтось там від влади.
Ну, на рівні мас-медіа ми програли з дев'яносто першого року, насправді.
Е, що ж, пане Михайло, все одно, дехто каже, що це, в принципі, війна, яка мала би початися в дев'яносто першому році, війна за незалежність, ми її, ми її відтермінували. Можливо, це дало країні більшу можливість підготуватися, але в всякому разі це війна тепер е, абсолютно екзистенційна.
Ні, ну, можливо, ми, як країна, повинні були пройти через це все, тому що за історію ми все-таки бились за свою державу в різні періоди, не в такому складі, як зараз вона є. І як нація, як країна, яка має становитись там і ставати могутньою там, з точки зору економіки, політики, та всього армії та всього іншого, можливо, ми мали це пройти. Звичайно, вже в цивілізованому світі і в двадцять першому столітті, здавалось би, це можна було уникнути, але як час показав, то ні.
Для більшості, для більшості українців знадобилося тридцять років, щоб сказати про те, що зараз вони би проголосували за В'ячеслава Чорновола.
Побачимо, що з цього вийде.
Тому,
тридцять років знадобилося, то, то не факт.
Не факт.
ну та, це тільки опитування.
Не факт.
Тобто це в теорії, а як воно було би на практиці, ще невідомо.
Не факт.
І хто би там був.
Ми будемо скоро мати наступні вибори десь там в певній мірі. Тому, я думаю, ми переконаємося, що українці ніякого уроку не зробили. Висновку, верніше, з цієї історії.
Пане Михайло, дякуємо дуже за цю розмову. Вам е, не, не, не
Дякую вам.
Спокійного дня.
спокійного дня, наскільки це можливо. Підполковник Михайло Крижанівський, командир четвертого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.